Ти націоналіст. Забрали їх разом з дитиною. Забрали з дитиною, <clears throat> ну, буквально через три чи чотири години він прийшов. А через три дня приїхали нові. Одного я запам'ятав, як вони між собою спілкувалися і кричали «Бес». Кликуха в нього була, ну, як у собаки, «Бес». І забрали його. Дитину нам залишили. І все. Ото ми його останній раз бачили.
Володя був просто справжній, щирий, прямий, добрий і по-дитячому щирий. От це така риса, яка дуже важлива дитячому письменнику. Він був дуже принциповий. Він просто не мовчав там, де інші могли промовчати.
Ну, по наводки, його там гарні в дужках хлопці здали того, щоб вислужитись перед цією владою. Тут однозначно. Чому я роблю такий висновок? Тому що ще буквально вже, як його забрали, через п'ять днів ще раз прийшли його забирати до батька.
Він не любив росіян, дуже не любив. Він завжди всім говорив, що Росія – це наш перший ворог. Ну, якось ми всі лояльно до цього ставились, але він був непримиренний. В селі, в селі він, ну, його не сприймали його, бо він був, був дуже радикальний. От він реально був радикальний.
І в нього була можливість виїхати на Львівщину. Там є квартира від першої жінки. Ні, я не поїду. Тут моє місце, тут могили моїх предків.
Якщо хтось зміг лягти під них, то він просто не зміг. Він не зміг просто, ну, свою думку змінити, він не зміг, ну, бути кимось іншим, чим він є на самому ділі.